Доброго дня! Зараз ми знаходимося біля станції метро Печерська, і я вам покажу, як дійти до нашої клініки. Гайда! Вихід з метро на вулицю Михайла Задніпровського. Як тільки піднялися з підземного переходу, повертаємо праворуч. Переходимо дорогу та одразу повертаємо ліворуч. Йдемо прямо до кінця вулиці. Доходимо до шлагбауму та повертаємо праворуч. Зараз ми знаходимося біля бізнес-центр Wave і йдемо далі. Заходимо за бізнес-центр та йдемо вздовж вулички. Як тільки пройшли жовті генератори, повертаємо праворуч та йдемо вздовж будинку, який знаходиться ліворуч від вас. І ми на місці. Вулиця Євгена Коновальця, тридцять два Б. Наша Coolaser Clinic.